Доброго здоров'я, вас вітає канал SeDiLife. В цьому випуску ви побачите гарний рецепт приготування пирогів з картоплею. Додаємо 150 мл теплого молока, а також 150 мл теплої води, 1 столова ложка цукру, 1 чайна ложка солі. Додаємо 7 грам сухих дрожжів, перемішуємо. Накриваємо на 7 хвилин. Опара підійшла. Додаємо 30 мл олії. Вбиваємо одне яйце. Перемішуємо. Додаємо 500 грам борошна. Перемішуємо. Накриваємо та чекаємо, аж доки тісто підійде. Варимо картоплю, додаємо солі. Обсмажуємо цибулю. Цибулю додаємо в картоплю. Додаємо чорний мелитий перець. Тісто підійшло, ділимо на равномірні кульки. З однієї порції виходить 16 кульок. Таким чином додаємо картоплю. Якщо тісто прилипає до рук, рекомендую руки змащувати олією.
Поверхню пиріжка змащуємо жовтком. Ставимо в духовку на 30 хвилин 180-190 градусів. Пироги дуже смачні. Кому було корисне відео, тисніть вподобайку, підписуйтесь на канал SeDiLife і до нових зустрічей. Пока-пока!